Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні видалась можливість поспілкуватися з Валерієм Кисельовим, офіцером з медіакомунікації сто шістнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава.
Ви з-, ви зараз на Куп'янському напрямку.
Вітаю.
В ЗМІ ми читаємо таке. Становище на Куп'янському напрямку залишається вкрай напруженим. Українські військові фіксують випадки, коли ворожі Д Р Г просочуються в місто під виглядом цивільного населення. Відповідну заяву зробив речник О С У В Дніпро Олексій Бєльський. Передає двадцять четвертий канал. Тож, яка ситуація в Куп'янську? Розкажіть нашим радіослухачам.
Ну, дивіться, насправді він не, не все так виклав, не все так, як він назвав. Є нюанси, тобто Д Р Г, звісно, намагаються проходити, просочуватись, але перевдягаються в цивільне вони вже в Куп'янську. Це наші дронщики помічають з, при патрулюванні над містом, що військ, ну, модель поведінки псевдоцивільних, вона відрізняється. От, да, але, на жаль, це, загалом це правда, військові Російської Федерації, чи як вони там називаються, вони змінюють свій зовнішній вигляд, вони виглядають не як військові, вони маскуються під місцевих жителів, мешканців, там, які, які начебто там мешкають. Але що їх видає, це видає їх модель поведінки.
А можна тут тро-, трошки так докладніше, будь ласка, розкажіть?
Ті,
Тобто, яка модель поведінки? Людина не знає, куди йде, чи вона чітко знає, куди йде? І яка їхня задача, коли вони у цивільному, до речі?
е, да, ну, ви ж розумієте, що місто під постійним обстрілом, там, ударами кабів було. Зараз, коли почали заходити ці Д Р Г, кабів стало менше, але Ер Ес Зе Ве та артилерія працює точно так же. Так ось, місцеві жителі, які там залишились, коли починається якась арт-удари чи щось таке, вони ховаються, вони не бігають на вулицях. А ось ці місцеві жителі, ось, вони, наприклад, вибігають подивитись, яка автівка проїжджає. Вибігають, сидять десь на вулиці, незважаючи на артобстріл, намагаючись відслідкувати переміщення нашого особового складу чи нашої техніки. Тобто, дуже, ну, і ось це видає їх як, не як місцевих жителів, а як саме військовослужбовців. Деякі з них зі зброєю в руках, то теж зовсім там. Але, на жаль, да, вони є.
Ну, це як?
І що саме погане, фіксуються випадки, коли місцеві мешканці допомагають їм. Тобто вони не можуть просто так існувати, їм хтось надає притулок, хтось надає їжу, хтось підказує дещо. Це, на жаль, є теж проблема.
Чи ви вважаєте, що такими діями окупанти грубо порушують всі закони ведення війни?
Да, це, ну, це порушення ведення війни, але ж ми ж не перший рік з ними стикаємось. Вони називають це смікалочкою.
Пам'ятаєте, е, ви повинні, ну, якщо ми по, по віку це не застали, але ви повинні знати, читати, як, як захоплювали Прагу, коли прилетів, прилетів цивільний літак, і, і з нього вилізли вояки Радянського Союзу, захопили аеродром і висадився десант. Це той же підхід, він не змінюється у цієї країни вже там десятиліттями. З... Обманути, прикинутись не тим, порушити правила, досягти своєї мети, чим би, як би це не, не виглядало, скільки б це не коштувало. Зараз це, да, це не цивільні літаки, зараз це просто передягнути в цивільне військові, які заходять, переміщуються містом, ховаються потім вже за спини тих же, хто їм допомагає. Тобто це правила, ну, вони не порушують правила, вони живуть поза правилами, я б сказав.
Але отут питання, як вони заходять, бо ми чули, що російські військові використовують газові труби для пересування диверсійних груп. Це відповідає дійсності?
Так, на жаль, ця ситуація була. До міст, не в саме місто, тут не треба плутати, не в саме місто, а в, на півночі Куп'янська, десь за кілометр від міста, виходив газогін, і три з чотирьох труб було там пошкоджено, знищено, одна була доступна для того, щоб її переміщуватись.
Це через річку, здається.
І вони скористалися цією нагодою, вони по цій трубі е, пройшли відрізок, який контролювався е, дронщиками, е, ну, де вони не могли без втрат добратись до околиць, ось, бо місцевість відкрита, і дронщики там дуже гарно їх вибивали. І ось ця труба стала їм у нагоді, коли вони скоротили час перебування під, під контролем, під вогневими ударами. Е, коли це виявилось, це наразі закінчилось, було там виконано декілька вправ насчет цієї труби. Були удари по трубі в районі річки Оскіл, щоб вона була затоплена, і були удари, собственно, в точці виходу, де ця труба, де, де вони виходили з труби. І що гарантувати, як казав вже хтось, що вони не, не, не попробують відремонтувати там, чи полагодити, чи за герметизувати трубу, щоб з нею скористатися ще раз, ніхто не може дати, вони це можуть робити. Але наразі вихід з труби контролюється постійно з дронів, щоб якщо вони зможуть пролізти, то знову ж по ним буде нанесено удари. От.
Так, пане Валерію.
До цього вони використовували, вибачте, і іншу техніку, іншу е, підхід. Вони, да і зараз повертаються до неї ж, е, вони в, в теплозахисних плащах дуже повільно ночами е, проповзають ті кілька кілометрів від е, своєї Ну, фактично, не сіру, а всю от кіл-зону, де, де дуже важко переміщуватись. Цей кілометр чи півтора вони проповзають за дві-три доби. Ховаючись від дронів, намагаючись дуже повільно рухатись, не відсвічувати, як то кажуть, щоб дійти до наших позицій і, сконцентрувавшись, ударити. Труба їм стала в нагоді, це дало змогу підвести там певну кількість людей, але зараз це вже припинено.
Так, пане Валерію, я читав про те, що ці труби вони проходили під річкою Оскіл, а річка Оскіл завжди була такою барикадою чи фортифікаційно-природньою спорудою, яка допомагала нашим військовим іменно оборонятися.
Ось.
Тож ви говорите, що вже не зовсім так, затопили ви цю трубу і думаєте, що... Я думаю, що технічно це буде дуже важко і назад повернути, щоб вона стала цілою.
Ну, ми сподіваємося, що це так. На жаль, тут є ж проблема, що сто шістнадцята бригада, яка стоїть безпосередньо от Куп'янськ, і цей от участок, якщо подивитись на Deep State, ми бачимо певний участок, як такий напівколо, яке напроти, напроти Куп'янська на схід іде, це зона відповідальності сто шістнадцятої бригади, і ми її тримаємо. Але північніше, там, де наші суміжники стояли, їх трохи продавили, і там відбулося те погане, що відбулося. Це перехід противника через річку. Річка перестала грати той, ту, ту роль, яку вона грала до цього. І це дало їм змогу просунутися до північних околиць Куп'янська і почати, якщо подивитись на той же Deep State, почати трохи даже з північного заходу заходити. Там поля, там посадки, там є змога користуватись мото, веломототехнікою, ось для того, щоб переміщуватись. Їх вибивають, вони знову повзуть. Тобто це, це, це війна, це процес, але, на жаль, у них з'явилася ця от можливість рухатись уже на цьому березі. Це склада... це створює певні складнощі для нашої бригади, бо зачищати Куп'янськ доводиться сто шістнадцятій бригаді, от, коли вони проникають ці групи в Куп'янськ. Те, що розповідають, що там захоплено центр, це, ну, наразі не відповідає дійсності на по стану на сьогодні. Дійсно, там є Д Р Г, вони об'єднуються там досить крупні, їх знищують, їх вичищають. Але це не регулярно, це не вхід е, техніки, це не вхід ба, е, операторів Б П Л А, які там засіда, можуть засісти. От, це саме Д Р Г, з якими зараз іде періодичні стички і витіснення їх, ну, ну там не витіснення, там знищення їх в Куп'янську.
Ви вчора мені давали невеликий коментар, де зазначили, що в місті постійно ведеться стрілянина, і це може стати таким фактором подумати, що дійсно місто захоплюють.
Саме так, воно виглядає, ну, якщо це бачить, ну, якщо ви не бачите загальну картину, не розумієте там, по доповідям, що відбувається, то як, як місцевий мешканець ви можете сказати, ой, там стріляють, і там стріляють, і там. З усіх боків стріляють, це вже все, нас, нас, нас оточили, нас захопили. Насправді йдуть точкові, на жаль, стрілецькі бої, коли треба знищувати. Не все можна дронами вибити, треба відслідковувати, і, і іноді доводиться розмовляти з тими людьми, бо місцеві, місцеві мешканці створили певну проблему, ну не певну, а досить велику проблему, не евакуювавшись, не евакуюючись звідти.
Угу.
І наразі вони є, і їх треба відслідковувати
Ну тож, давайте тут
і знищувати росіян, які там же бігають. Тобто це наразі
так поговоримо про те, чи є у місцевих жителів інструкції, як діяти у випадку підозрілих осіб.
місцеві мешканці, я не знаю, не буду казати, що я знаю, що в них є інструкція. Звісно, вони розуміють, що ті, хто українці, ті, хто вважають, що вони в Україні і проти, ось, виступають проти Росії, вони допомагають і допомагали, і, певно, будуть допомагати нашим військовим відслідковувати такі групи і знищувати їх. Зазвичай вони ж іноді повідомляють, що бачили якийсь дивний рух в будівлі, яка була певний час порожня. Зазвичай вони повідомляють про якісь появи якихось речей чи слід, слідів того, чого не було. Тобто вони співпрацюють. Хоча, треба сказати правду, не всі е, мешканці на Сході, вони проукраїнські. Є люди, які, ми їх називаємо ждунами, да ви їх теж називаєте так само ждунами, вони чекають, коли повернуться братушки, вони чекають повернення Великої Росії і все всього. І, на жаль, це проблема, яку вони... Ти ж не відрізняєш людину, яка стоїть в, там, в штанах, в, в джинсах, в футболці, що в нього там в голові. Ось це є певна проблема. Хоча, говорю, допомога від мешканців місцевих, вона... Я знаю просто випадки, коли вони приходили, повідомляли і казали, що ось зверніть увагу, щось не так.
Наскільки активно працює ворожа агентурна мережа в цьому районі? Регіоні, навіть так сказати.
Я, ви, ви розумієте, що ми, що ми все-таки механізована піхота, ми не ес бе у, ми не контррозвідка, щоб, щоб знати. Єдине, що можна сказати, що вона є. Я в минулому році стикався особисто з людиною, яка під виглядом продажі, я не знаю, можна казати так чи ні, наркоти... певних речовин та
Зрозуміло.
алкоголю намагалась перевести розмову в збір даних. Я мешкав тоді на лівому березі Куп'янська, це там така одноетажна застройка, сільські будинки, можна сказати. От. І в якийсь момент часу я залишався один е, на хаті, де, де, де був мій підрозділ. Ось прийшов, прийшов хлопчак, е, ти знаєте, я не знаю, чи стикалися ви з такими, які ось він там порішать вопросики, пропонує, може щось треба, у нас все є, там, там. Але потім його розмова зводилась уже не до пропозиції мені придбати якісь речовини, а до вияснення, а скільки може бути людей, а скільки людей зі мною, а чи є командир, що ти там, боєць, не, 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 не тушкуйся, все нормально, з командиром теж, а, а, а яке звання у командира? Тобто то, що там вона працює і працювала, це однозначно. Який її рівень і наскільки вона, саме важко сказати, але вони, да, вони працюють, як, як, як так, якщо так можна сказати.
Знаєте, яку я інформацію цікаву сьогодні знайшов? Наступом ворога на Куп'янськ керує офіцер-зрадник Збройних сил України. Розслідування бі бі сі. Журналісти з'ясували, що російський наступ на Куп'янськ очолює екс-офіцер Збройних сил України Сергій Стороженко, який, ймовірно, є найвищим за званням колаборантом у російській армії.
З них станеться ось цей підхід, ви ж пам'ятаєте, що вони ж ще з там, з чотирнадцятого року використовували ті, ті військові, які в Криму перейшли, вони ж першим чином і були використані або тут, або...
Так, він іменно так його доля зводилась до того, що його в Криму переманили, а його рідні досі живуть на Харківщині і в Сумах, Сумщині.
Ну, тут, тут важко казати, як, як воно там, але то був, певно, його вибір. Якщо він зараз командує і зараз він там приймає активну участь в операціях проти України на Куп'янщині, то це, на жаль, це його вибір, і йому з тим жити, якщо він там скільки-то ще проживе.
Тож давайте будемо узагальнювати про загальну перспективу. Чи можна сказати, що Куп'янський напрямок зараз один із ключових для ворога?
Ну, я не, я не знаю, я не, <laughs> так, нам не, давайте так, спробую пожартувати. Нам останні доповіді з Генштабу з Москви не присилали, там, де вони помітили ключові, не ключові. Але, з іншого боку, Куп'янськ-вузловий досить потужний залізнодорожний вузол для логістики. І його захоплення дуже багато буде значити для росіяни, для їх логістики на, на цьому напрямку. Плюс не треба не забувати, що це просто емоційна або там політична емоційна складова, Куп'янськ наш. Тому давити, щоб його захопити, або, що більш погано, змусити ЗСУ відходити від позицій, створивши оточення Куп'янську, вони будуть намагатись. Це певна і політична, і військова ціль, тому що і те, і інше дасть їм певні плюси в їхній діяльності. Сказати, що це ключовий-ключовий момент для Харківщини чи там для Східного фронту, я би не сказав. Але емоційно, політично і логістично, да, це важлива точка, і вони будуть намагатися її захопити. Відбивати його, ну, ми ж бачили, що відбувається на Сході і в інших містах. Відбивати потім ці міста важко, і це вони теж знають, і їм це, як то кажуть, на руку, щоб утримати місто або знищити його і показати, ось бачите, що відбувається. Тому, да, навала буде продовжуватись тут.
Про майбутнє на завершення давайте поговоримо. Що для вас означає слово «перемога»?
Ну, я так, знаєте, ну, щоб не каз-, не виглядати абсолютно пафосним, там, повернення до кордонів, то перемога – це певне припинення війни і повернення до стану миру гарантованого. Ось е, тут е, реальність, вона дуже важка, для, особливо, коли ти тут знаходишся, ти бачиш там більше, чим ти можеш сказати. Е, але це стає все тяжче і тяжче здобувати ці щоденні перемоги, маленькі перемоги. Тож велика перемога, певно, все ж це зупинення війни, зупинення війни на якихось справедливих е, засадах, е, зупинення того безумного кількості смертей, які створюють росіяни. Це не тільки фронт, це вся країна, вона ж під ударами вся знаходиться. Це теж може бути перемогою, щоб це зупинилося. В ідеалі, звісно, це витіснення з нашої території, з ворога. Та, на жаль, я поки, ну, це моя особиста думка, я не бачу можливості. Да, ми їх зупиняємо, але щоб їх витісняти, нас треба, щоб стало більше і, і більше. То та перемога ще попереду.
Чи маєте ви мрію, яку обов'язково здійсните після війни?
Угу. Мрія? Е, да, маю. Дивіться, так співпало, якщо ви пам'ятаєте, у нас був спочатку ковід, потім війна. Є мрія помандрувати світом. Ось виїхати там до різних морів, подивитись на різні країни. Просто це... Я не кажу, що в, в Україні немає. Я люблю мандрувати і Україною, але хочеться побути десь ще більше, подивитись світ. Він дуже різноманітний, а ось там ці всі обмеження, ковід, війна, ще щось, вона заганяє тебе в якісь рамки, і ти хочеш за них вийти. Ось мене, моя мрія – це вийти за ці рамки, в яких ми зараз живемо, і побачити світ, який він є. Він дуже прекрасний.
Дякую. З нами на прямому зв'язку був Валерій Кисельов, офіцер з медіакомунікації сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.